Alim öldü degenler kendi de kirsin mezara. Aman Alim of, of civan Alim of.
Уривок, який ви щойно почули, це пісня не про мене, хоча вона називається «Алім», але, може, і частково про мене. Але ця пісня кримськотатарська народна про народного героя Аліма Айдамаха. Це один з чотирнадцяти треків нового альбому співачки Джамали, який має назву «QIRIM».
Вітаємо, друзі! У мікрофону я, Севгіль Мусаєва, поряд зі мною Алім Алієв, і це подкаст «Кавун та тютюн» про те, що об'єднує кримських татар та українців. Наша сьогоднішня гостя якраз уособлює цю синергію двох народів. Отже, як ви, мабуть, вже здогадалися, сьогодні ми говоритимемо про Крим з людиною, яка розуміє значення, символізм і усі сенси, яке може нести це слово. Джамало, вітаємо тебе у нас в студії.
Вітаю, селям алейкум, добрий день всім.
Мені б хотілося б почати з того, що ти сама співачка, яка вже багато років доводить, що мистецтво не може бути поза політикою. До повномасштабного вторгнення найбільш яскравим прикладом цього була перемога на Євробаченні з піснею дев'ятнадцять сорок чотири. А останній рік ти розповідаєш світові про нашу війну. І двадцять відвіданих країн, дев'яносто мільйонів зібраних доларів за допомогою концертів для України. Виступи, інтерв'ю, зустрічі з журналістами, світовими зірками, політиками, включно з президентом Байденом. А ти себе відчула більше митцем чи громадським діячем?
Так сталося, що я це не обирала. Я би не хотіла взагалі мріяти, говорити про те, що дайте зброю, дайте гроші, поможіть. Чому? Да тому, що ми цього дійсно заслуговуємо, бо ми боремось за своє. Ну, якби ви мене спитали, чи я мріяла, бачила себе, ні. І коли сталася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, вже тоді в авто з дітьми, коли я їхала, Селіму наймолодшому було півтори роки, Еміру три роки, і вони їхали на мені в цьому авто з торбами, з собакою. І в той момент мені вже телефонували бі бі сі, сі ен ен, Скажіть, що там у вас відбувається. І в той момент, напевно, народилося все, про що ти сказав. Да? Тобто я зрозуміла, що я розділилася навпіл. Тобто є Джамала активіст, а є Джамала музикант і співачка. І е, далі вже все просто як у вісні, бо мене це несло. Перший взагалі збір, який ще тоді не було такого. Це зараз вже ми кожен день там починаємо з банки, збіру, там концерту і так далі. А третього березня я ще думала взагалі погоджуватись мені на благодійний концерт в Берліні, чи не буде це взагалі не на часі, що співати. Я не була готова до того. Я емоційна не була і взагалі ніяк не могла зрозуміти, як це я вийду на сцену співати, там бомблять, там вмирають, а я буду зараз тут співати. І тоді не було цього усвідомлення. Але коли четвертого березня я сіла вже в літак, і мені компанія ей ар ді надсилає ес ем ес, що дякуємо вам, Джамала, збір завершено. Під час того, як ви співали, ми зібрали три мільйони євро, а за взагалі весь цей час ми зібрали шістдесят сім мільйонів євро. І я така, вау! Тобто це працює. І далі вже я чекала кожен раз цю ес ем ес, сідала чи в літак, чи в авто, чи кожен день нова країна. І я вже Бекір тут, мій чоловік і мій менеджер, який підхопив цю всю діяльність, бо мав хтось це робити. І він вибудовував логістику, перевіряв ці всі фонди, з якими ми співпрацюємо, щоб, не дай Боже, вони не були там якісь фонди, які хочуть подружити Росію, Україну, а ми знаємо, що багато було і таких випадків за весь цей рік. От, тому уявіть собі, яка була напруга і відповідальність, і перевірити, і з'єднати, і зібрати, і сказати, і не помилитися. Кожен мій ранок починався з статистики. І, звичайно, я читала і тебе, Севгіль, і Аліма, і всі джерела, які тільки могла знайти, і Фейсбук, і Інстаграми. Я мала, звичайно, знати про все. Чи подобалось мені це? М-м.
А от тебе намагались подружити от за цей час?
Звичайно, звичайно, був такий захід один в Берліні теж, знову ж таки. Я ще пам'ятаєте, наприкінці вони зробили, що вивели дітей. Одна дитина була в російському прапорі, інша в українському, вони трималися за руки. Ну, коротше, ми були в шоці від цього. І от на цей захід мене так само запрошували. На.
Джай, ми з тобою зустрічаємося напередодні релізу твого альбому, над яким ти працювала дуже довго. Він має назву «QIRIM», це назва нашої з тобою батьківщини.
Угу. Так.
І це дуже особливий час, тому що ти презентуєш альбом, присвячений Криму, нашому Криму, в умовах повномасштабної війни, яка вже триває другий рік.
Так.
І ти сама казала, що це на часі, не на часі, що такий шлях ти пройшла. Скажи, будь ласка, яке значення має для тебе сьогодні цей альбом як висловлювання? І не тільки як співачки, але й як громадянина і як кримчанки?
Sağ ol, Севгіль.
Я не знаю, в мене може піти години на те, щоб аргументовано пояснити, чому люди мають послухати цей альбом. Але постараюся коротко. Це можливість всього за чотирнадцять пісень подивитись на історію і події Криму, і характер і ментальність цілого народу через пісні, через музику, через історію, яка поділена на величезні частини, буцімто Крим до восьмого віку нашої ери, буцімто, знов ж таки, анексія, яка була в шістнадцятому сторіччі, депортація, знову. І що ми можемо прослідкувати? Це завжди боротьба, це завжди поклик до світу. Ми є, ми там були і ми там будемо. Ми хочемо це доказати, ми хочемо перекричати всю цю пропаганду і ми, міфи, які були віками, віками, скільки грошей поклала спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз, потім сучасна Росія, скільки вона грошей поклала, щоби задушити наші голоси, задушити нашу правду. Ми ж тепер як знаємо Крим? Навіть в Україні я зараз кажу про те, що самі українці зараз доходять до того, що вони не хочуть бачити Пушкінський сквер у себе під носом. А ми в Криму жили з цим. Там жив Пушкін писав, там тропа Голіцина, там, там Потьомкін, там Катерина, там Лівадійський дворець, там Ласточкине гніздо.
Потьомкін, Катерина. Та...
Ми же це все їли роками, ми же це все їли віками. І тепер, коли ми бачимо, на жаль, в сучасному світі бачимо, яка несправедливість коїться, як просто цілий народ можуть оббрехати, сказати, що вони фашисти, зрадники, такі націоналісти і так далі, і так далі. Чому? Бо вони хочуть розмовляти своєю мовою? Чому? Бо вони пишаються своєю спадщиною. Ми бачимо це на власні очі. І те, що відбувалося в сорок четвертому році, навіть тим, кому це не було вочевидь, іначе для них так само спрацьовувала ця російська пропаганда. Ну, депортували, ну, напевно ж було за щось. Ага, не може бути. Перед нами так само відбувається депортація дітей з Маріуполя і всі ці кемпи фільтраційні. Ну, що це? Це ж просто якась е- безглуздя.
От якщо подивитись на ці чотирнадцять пісень, ти їх збирала, правда, довгий час і збирала по крихам.
Так. Так. Так.
І яке найбільше відкриття ти зробила для себе, коли ти занурювалась в цей світ кримсько-татарської пісні?
Ти знаєш, Алім, мені здається, що я навіть не усвідомила, що я почала розкапувати.
Чесно. Почалося все просто з музики. Ну, не просто з музики, <laughs> непростої для мене. Так, в мене була певна ідея, ціль зібрати симфонічний оркестр, подвійний симфонічний оркестр, щоб збільшити цю міць музичну. Далі зібрати носіїв музики кримськотатарської, і щоб вони філігранно зіграли на трубі, кавалі, скрипки і дайрі. Тобто зібрати це все разом. Але потім, коли я дізнавалася ці історії, перекладала кожну пісню, я таке розкопала, що я не очікувала, що майже в кожній пісні дев'яносто дев'ять відсотків є фраза так чи інакше, яка відповідає за вірність і гідність. Ого! Тобто це вже я розкопала ментальність і характер, незважаючи, окей, ялибої, в мене там Пенджеріден, е, Ускют, е, Кенял-Дегамбіні, е, Судак, Алушта, Ялибої, Тати, Симферополь, Бахчисарай, Арафат Дагларендан, Ногаї, Чалбаш-Бора, Ногай Бєтлірі. Всі в різних куточках, але думки так чи інакше співпадають. Тобто ми зчитуємо через ці пісні, через ці, буцімто, побутові історії, як в Ногай Бітлері, від е, релігійної історії Арафат Дагларендан або драматичної Кенял Дагамбіні, в якій слова про тугу про батьківщині. Ага, ми зчитуємо вже і певне Д Н К народу. Тобто це не в нас така вірність, вибачте мене за порівняння, і бажання зробити все найкраще і досягнути найкраще, то в нас так і було. Розумієте? І це не випадковість, це вже реально наша ментальність, характер.
Яка історія тебе найбільше вразила з усіх? Ну, я не, не питаю про найулюбленішу пісню, тому що це неправильно, не можна визначити.
Так, це неможливо, це, це страшно.
Але що тебе ось вразила, якась історія, яка вразила тебе настільки, що ти досі думаєш про неї і ти відкрила для себе новий світ?
<laughs> Угу. Є така, є. І ти правильно сказала, для мене найстрашніше зараз оці, так як не побудовано шляхів, як працювати з цією музикою, бо в нас немає платформи, немає телебачення, немає такого слухача. Тобто це реально дуже важко класифікувати цей жанр. Це не класика? Ні. Це фольк? Це ні. Ну от що це?
Це твій винахід, експеримент, <laughs> ноу-хау.
М- да, да. І, е, <laughs> ноу-хау, да. І найскладніше те, що а, все одно ми користуємось, так би мовити, поп-шляхом, да, я маю на увазі TikTok тридцять секунд, ну, уяви собі шість хвилин, які мені треба зжати до тридцяти, або фокус пісня одна, і обрати неможливо.
Угу.
І в мене постійно, знаєш, яке відчуття, коли я обираю щось одне, я якби зраджую, зраджую інше. Але історія, яка мене вразила, і як вона взагалі склалася одна, це Кенял Дагамбіні. Це пісня, яка походить з Ускюта.
Це старовинна кримськотатарська пісня, яку перший раз захотіла заспівати Сабріє Реджепова, наша видатна кримськотатарська співачка, в Ташкенті. Вона співала її до альбому. Коли вона почала її співати, в ті часи є були ці, як він називався, надзор, комнадзор, цензура, щось таке.
А, ну, цензура була там, там.
Ну, от хтось там сидів і казав, а ну-ка, щось мені не подобається, що там є такі слова, так тоскую за своїм місцем, за своєю батьківщиною, що хочу себе вбити, не можу жити.
Угу.
Ні-ні-ні, в нас в Радянському Союзу тоски по родині нет.
Тільки праздники.
От. І все. І тоді Сабріє Реджепова переписує цю пісню. Уявіть собі, вона бере на себе сміливість переписати народну пісню, і вона стала відома як «Кене aldı yar seni». Тобто поміняла фокус на кохання. Я залишала її майже останньою в альбомі, ну, вже співала цей текст, вже готова була записувати вокал. І тут мені кажуть, ну ти ж знаєш, да, що це ж неправильні слова, да, це ж є там якась версія. Я кажу, як це може бути? А ну, розкажіть мені. І мені розказують цю історію.
Угу.
Я телефоную своєму бабашці, татові, да?
Татові.
Він телефонує Юсуф-ага. Юсуф-ага був в Дайріджі в той момент, коли Сабріє Реджепова записувала цю пісню, він був тоді на студії. І він каже, да, я пам'ятаю, була така історія, що їй сказали, давай переписуй текст. І вона переписала.
Інакше пісні не буде.
А я кажу, баба, а де знайти справжній текст? Як дізнатися, це правильний текст чи ні? Він каже, не знаю, треба шукати. І отут почалося цікавіше. Так, де знайти? Так, хтось з Самарканду шле мені там на диктофоні, оце правильно. Нічого не чутно, майже там отак, отакий запис я отримую. Нічого не чутно, не зрозуміло. Далі Джеміль Каріков. В нього в архівах є дуже багато, читаю. Далі там хтось в двадцятому році шматки книги, якісь записи були. Ну, коротше, отак важко я збираю. І починаю перекладати. А що ж там таке в цій історії було, що могло так надовго задушити цю пісню? А ну, і починаю погружатися. Kene aldı gam beni. Так мені важко на серці, öldürüyüm kendimi, що я хочу себе вбити. <gasps> І я думаю, як це можливо, людина, яка є мусульманкою, вголос промовляє про самогубство.
Угу.
Да, в сучасному світі люди можуть кидатися такими словами, але не тоді, бо це неможливо.
І я розумію, що певною мірою потрапляю на щоденник. От, і відповідаючи на твоє питання, чи особлива вона для мене, вона для мене є зараз особливою, бо це буде, мабуть, перше виконання за довгі роки, яке ми почуємо, єдине.
Справжню.
Не знаю, може, хіба що зараз просто десь вже записують цю пісню, але на сьогоднішній день, я можу сказати, це єдина версія з правильним текстом, яка звільнить цю історію по-справжньому і розкаже її.
І розкаже її.
Да.
Я це називаю повертати собі свої імена. Знаєш, коли ти береш і повертаєш от автентичні назви, повертаєш автентичні сенси, в тому числі пісням.
Угу.
Та якщо от поговорити про цей альбом, я мав велике щастя послухати кілька пісень з нього, то він, правда, увібрав в себе от всю цю кримсько-татарську душу. Та?
Угу. Бо в даному випадку я просто голос. Люди добрі, я навіть не беру на себе ніякої відповідальності. Це пісні, які написав народ. І я просто інструмент.
І тут потрібно нашим слухачам та слухачкам розказати, що кримські татари поділяються на три субетноси. Та?
Так.
Це ялибойлю південнобережні, це, ну, ну, да, це ногаї, а
Це я. <laughs>
Це я.
степові, і це тати, горці, бахчисарайці, це я. <laughs> Слухайте, в нас тут...
Ось у нас і склався кримський пазл.
тут та.
Слухай, я ніколи не думала про це. Вау!
Слухай, і ти е, співаєш е, просто перфектно цими трьома діалектами. Ногай Бєтлера, та якщо подивитись на ті...
Це взагалі смертельний номер, мені так страшно, що скажуть.
А розкажи про ці
Бо це реально, ви ж знаєте, що немає жіночих виконань цієї пісні.
трушні ногаї, та?
Її співають здебільшого, якщо на весіллях. Це наш перший реп, да? Це перший реп, і це в цьому є абсолютна правда. Це не просто як, якийсь жарт, бо така ж сама побудова. Текст на побутову тему, речитативний, переміжується якимось ритмом. Це абсолютний жанр реп, але йому більше ніж сто років. Офіційний запис, який тільки є, йому сто років. А от скільки цій пісні, алабілі. <laughs> Так, так і є.
Я хотіла запитати, оскільки у нас все ж таки подкаст про спільне між кримськотатарською та українською культурою, і ти провела таку дослідницьку роботу кримськотатарської пісні, і ти співала українські пісні.
Так, так.
Ти можеш для себе щось помітити, що об'єднує нас, і що є спільного і в кримськотатарського фольклору, і українського фольклору?
Друзі, я не готувала це для вашого подкасту, але я приготувала цей сюрприз саме в Києві.
Бо так сталося, що світова прем'єра альбому «QIRIM» повноцінно відбудеться саме в Ліверпулі. І Ліверпуль дуже ревносно відносився до того, що в Києві буде саме презентація альбому. Вони сказали, а ви можете ну, хоча б щось награти. Окей, я сказала, добре, я щось не зіграю, але замість цього я хотіла дати щось більше. І мені хотілося знов, продовжуючи свою, так вийшло, дослідницьку роботу, мені хотілося, щоб глядач, який буде в залі, почув, скільки спільного в мелосі кримськотатарських пісень і українських. І тому в Києві на біс буде українська пісня в тому ж ключі. Так само міцно з оркестром, так само, бо і коли я це все поєднала по мелодиці, по, змі, по змісту, бо там так само спочатку йде порівняння з природою, далі якась драма всередині і фінал. Тобто побудова народних пісень, що в кримськотатарських, що в українських, вона така ж сама. І мелодика. І я дуже хочу бачити ці обличчя в залі, коли вони почують, наскільки ми поряд.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж ми так не буде, уж ми так не буде.
Ми пам'ятаємо, як ти співала «Верше, мій верше» на якраз таких новій хвилі.
Справді, вона є. Да, та, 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 та.
А дуже давно, мені здається, більше.
Я відкрила цю пісню, я навіть не буду соромитись це казати, я відкрила цю пісню Україні, бо вона була забута і ніким не знана, але я вважаю, що це справжній скарб, і те, як відреагували на неї тоді в Латвії, це було не випадково, бо вона особлива, вона має так само дуже драматичну історію всередині і дуже подібну на Пенджеріден.
Угу.
Дивіться, просто слова, да? Біля вікна, Пенджеріден. Я дивлюсь, як йде сніг, і сподіваюся, що мій коханий прийде до мене на заручини. Але не сталося. Він пройшов повз. І ми кажемо, пройшов, ну і пройшов, не така собі вже і драма. Але ж ні, ми знаємо, що тоді намагалися женитися в своїх селах між своїми. Мій харбабашка, мій дідусь, одружився з моєю хартанашкою Діє, яка була з села Кучукузень. Тільки вони знайшлися вже в цих гетто в Середній Азії, але вони були з одного села. І це було теж не випадково, бо він шукав жінку саме свого села.
І так само тут верші мі верші. Ой, верші мій верші, мій єдиний перше. Уж ми так не буде, як було перше. Не любити було, кого я любила. От тобі і все. Ми бачимо тут зрадоньку, бо реально полюбила, а він пішов не туди. І оце для мене верші мі верші, вона певною мірою є Пенджереден.
Клас. Ще коротке питання. Не знаю, наскільки в тебе є от інформація по цьому. А кримськотатарський музичний такт сім восьмих.
Угу. Угу.
Звідки він взявся?
Угу.
Бо якщо дивитись на такт там українських народних пісень, він інший.
Угу. А я думаю, що це все надбання, от саме стосовно і ритмів, і мелізматики, воно пройшло якийсь довгий шлях. Як саме це відбувалося, я не знаю, знову ж таки, ми не можемо достовірно сказати, бо дуже мало інформації, дуже мало архівів, і ми знаємо, як вагонами вивозили всю нашу спадщину до Москви. І навіть більше вам скажу, коли я робила якісь пояснення архівні, мені важливо було показати, як виглядав Ускют, Ялта і так далі, і так далі. Два є володаря архівами, і один з них з величезною базою архіва знаходиться в Москві. На жаль, туди не дістатися.
Угу, угу.
Тобто це така біль. Так от, стосовно саме музики, ви здивуєтесь, але індійська мелізматика, вона йшла через Іран, Азербайджан, Туреччину і прийшла до нас. Тобто коріння мелізму самого, mm-hmm.
Угу.
оця, як ми називаємо зараз серед кримсько-татарських музикантів, коліно, да?
Угу.
Кожен оцей фрагмент, воно прийшло до нас аж з Індії. От. І так певною мірою ці всі наші інструменти, які вже народилися, яким немає аналогів, але даре дещо подібне на таблу індійську, дещо. Але, знову ж таки, вона сама по собі.
Угу.
От, ну так. Я думаю, що приблизно те ж саме відбувалося з ритмами.
Друзі, ми маємо завершити наш ефір. Я просто наостанок скажу наступне, що, мені здається, альбом «Крим» стане відкриттям для кримських татар і ще більшим відкриттям він стане для українців, які відкриють для себе нову історію Криму, новий Крим.
Дай Бог, дай Бог.
І я сподіваюся, що це допоможе нам усім зрозуміти набагато глибше півострів, набагато глибше кримських татар.
Так.
І це дуже важливо в умовах повномасштабної війни. Дуже дякую тобі, Джамала, що ти до нас завітала. У тебе дуже насичений зараз графік, але ми були дуже щасливі тебе побачити.
Дяк, дякую вам. Чого сам.
Це був подкаст «Кавун та тютюн». В студії для вас працювали Алім Алієв та Севгіль Мусаєва, а нашою гостею була неймовірна Джамала, яка розповідає і відкриває кримських татар самим кримським татарам, українцям та всьому світу.
Та що там, і сама собі. Саул.
<laughs> Дякую.